А місто то, то є до місця.
Що, що? Що кажеш?
Це вже місто.
Покажи голосно.
Дербак, Едуард.
Дальше.
Ну, не знаю, що.
Покажіть, перший ти так гойкали, кажіть.
Так, ну, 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 ну.
Покажіть.
Иначе, иначе. Иначе, иначе.
Ви не ветеран, случайно, чи ви там хто? Ну, кажіть, що ви там казали? Що ви хочете?
А що на мене так інтересно дивиш? Що на мене так інтересно дивиш?
Кажіть, кажіть. Кажіть, що ви хочете? Е? Що ти хочете? Що у вас нині праздник? Чи що у вас? Ви пенсіонер, наверное.
Ти в мене... А?
Ви пенсіонер?
Та де? Та де?
Ні, та ви в міліції робили.
Та де?
А де ж це робили?
Я, як де? Я, я робив...
Де? Ви не чергували в Міжгір'ї, случайно, не був черговим в ка пе зе, не були сте?
Ні, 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 так.
Серйозно, ви не з Колочави. Як це пишете? Як це пишете? Як це пишете? Що у вас нині праздник, що вас нині забрали?
Де?
Пактую в міліції.
Та де?
А що було? А що ви від мене хочете? Що ж ти хотіли казати? Покажіть голосно.
Тобі інтересно?
<laughs> І ви мене вже тут п'ять минут тероризуєте, щось мені хочете розказати. Що хочете розказати? Тихо, я кіно знімаю. Давай, ну кажіть.
Ну, тобі інтересно.
Покажіть.
Едік, тобі інтересно все.
Ну да, так ви вже п'ять минут хочете мені щось розказати.
А що п'ять минут? Я взагалі нічого не хочу сказати вам.
Що хочете? Вже не хочете мені сказати?
Вообще.
А щось ти п'ять минут хотіли тут мені розказати? От, я тут стою, от якраз уже кілька з вами, можу вже чекати. От міліція, да? А, поліція, да? Що ж ти хотіли казати? Кажіть.
Я хотів з вами чисто по-людськи по поговорити.
Про що? Кажіть, поговоріть.
По-людськи.
Кажіть, так ми по-людськи, дивіться, по-людськи. Кажіть, що?
Та бо Едік не, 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 не людина.
А чому?
А чому не людина?
А чому не людина?
Чому не людина?
А чому я не людина? Покажіть.
Треба.
Покажіть, а чому я не людина? Ну кажіть.
Уже кидайте в інтернет.
Покажіть, чому не людина.
Ну, ну ти можеш поприказувати.
Так ми говоримо файно, спокійно, ну, є.
Ну, ні, що не приказувати, ви, ви не приказуєте так, як і, і ви то все мало, ви будете приказувати.
Так ви розкажіть, що вас турбує.
Мене ніч не турбує.
Ну, а що ви хотіли від мене? Що ви хотіли мені відповісти?
Я від вас ніч не хочу.
Так ви казали, що ви кажете, що я щось маю з міліцією неправильно, що?
Я, а ви від мене що хочете?
Так ви кажете, що з міліцією я щось правильно.
Ну, а ви від мене що хочете?
Ні, так ви перше до мене пристаєте, вже розказуєте, що ви правоохоронець, кажете, що я щось.
Ні, ви, а ви, а ви від мене що хочете?
А, так ви до мене приставали, чи ви просто...
Ні, а ви, ви від мене що хочете?
Ви гуляєте просто? Ви просто гуляєте?
Ні.
А що робите?
Я ніч не... Ви від мене що хочете?
Так я вас звідаю, ви просто звідаєте мене, що я міліцію штурмлю, чи що ви там розказуєте, що мені не можеш...
Я хочу з вами поговорити, я...
Та кажіть, кажіть, я говорю.
Кажіть, що, що вас турбує?
Мене ніч не турбує.
Ну покажіть, що вас турбує, ви ж ти мені розказуєте.
Ніч не турбує, мене так і газ, ані рама не, не турбує.
Показали сте, що я то то міліцію ту напрягаю. Ви дивите відео.
Яку міліцію?
Любите відео дивити?
Яку міліцію? Що ви?
Ні вже міліції.
Боже мій, Боже.
Ге?
У, у вас тут теж, у вас вийшло это саме.
Кого? Де? Кого?
У вас.
У нас?
У вас.
А що у нас?
А что у вас? Это самое.
Що в мене саме?
У это самое у вас.
Кого в мене те саме?
Дурнота.
Дурнота!
Да.
А що це таке? А що це таке дурнота? Покажи.
Ви, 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 ви мене провоцируєте.
Що роблю?
Провоцируєте мене?
А що це таке?
Ну, кого?
Покажіть. Що ви хотіли мені повісти?
Провоцируєте.
Ні, та ви де ви, що, Боже збав, що.
Ну, святий Челябинск.
Чуєте, а що ви хотіли повісти?
Святий Челябинск.
Що, що ви хотіли повісти?
Святий Челябинск.
Так що ви хотіли повісти? Ви нині відпочиваєте в міліції.
Ні, я, я не міліцію.
А що, так ви відпочиваєте, що від мене хочете? Покажіть.
Я хочу поговорити з вами.
Привіт. А поговоріть. Кажіть.
Ну, чисто поговорити з вами, ви не...
Ну, там чисто говоріть. Давай. Ну, кажіть так, добре. Кажіть, а що, що, що ж ти хотіли казати? Так.
Народ, народом.
Народам, давай.
Народом.
Кажіть, що ж ти хотіли казати?
За народом.
Ваша?
Да.
А від мене щось ти хотіли?
Я знаю, може друга зона вроде.
Ваша друга врода?
Да.
А що ви тут мені розказуєте? Що, що я не що ж мені там розказуєте, що я міліцію щось? Що міліцію?
А яка міліція, ну бо?
Так як, ваші цимбори?
Я взагалі, я взагалі міліцію, я взагалі не, що таке міліція?
Не чули сте, що таке міліція?
Ні, та де? От коли?
Ю-ю. Йо-йо. Так щось розкажіть. Так розкажіть, що ви хотіли казати. Так що ви хотіли казати, що я напрягаю, вам казали, що Міжгір'я, що Міжгір'я каже, що я з міліцією погано говорю.
Ні, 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 я, я просто, я просто хочу з вами поговорити не так.
Так кажіть, давай просто так ми поговоримо.
Ну, говорим, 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 говорим.
Ну кажи, кажи, а що ж ти хотіли казати? Що ж ти хотіли казати? Що вас турбує?
Чисто так говорити.
Так. Що вас турбує?
Поліцію, поліцію, поліцію.
По-людськи. Кажіть. Кажіть.
Ну.
Покажіть. Що вас турбує?
Ну, не ніч?
Ну, а що ви хотіли?
А вас, а вас що турбує?
А що ви говорите? Так зі мною ти що хотіли говорити?
А я всяк просто говорить.
Ну так говоріть.
Так так говорим.
Так говоріть, яка у вас проблема? Я так поняв, ви дивите мої відео і кажете, що я щось...
Я не видел, я, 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 я ваше видео вообще не видел.
Виділи? Уже не дивите? Ю, та що було? Та що, що не добре? Може я щось в міліцію недобре роблю?
Ну, при чому тут міліція?
А що? Так ви бувший правоохоронець, а що, в чому проблема?
Де я міліція? Я вже...
Та ви вже ні, ви вже, ви не пенсіонер.
Я на то, я на то лиш не маю.
Ви пенсіонер?
Я на то лиш не маю.
Чуєте, так серйозно, так що? Покажіть.
Що?
Що, що ж ти хотіли казати?
Ну, типа що, нахуй пускати вас?
А можете і так, а в чому проблема?
Ну.
А що ще?
А як говорити будемо ходити?
Так я кажу, бо не Бог по-людськи кажіть, як то, про що говорити?
Та бо, це саме, перебачте, за слово.
Кого? Кажіть.
Ну.
Що? Покажіть.
Так, начні говорити так і люди.
Так як і люди говорять, бо як не говоримо, як люди?
Ну, ну.
Кажіть.
Так суну і що, так багато, це, блядь, це, це телефон до Бога, блядь, та...
Та що? А що, що вас безпокоїть телефон?
Я, е,
Нічого знімаю, ніч нормально, що, що там погано?
велика різниця.
Ну, а яка різниця? Що в телефон говорити, а що без телефону говорити?
Велика різниця. Велика різниця.
А яка? Покажіть, що вас турбує.
Така різниця, що...
Кажіть, що вас турбує.
А?
Що вас турбує?
Мене турбує, що аби ми говорили так, як люди.
Так ми говоримо, як люди, як ми не говоримо?
А,
Тверезі нормальні люди говоримо.
да, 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 ну, ну, ну.
Ну, і що ж ти хотіли повісти? Що ж ти хотіли повісти?
Я акуратно.
Так акуратно, кажіть.
Акуратно.
Ну кажіть.
Так акуратно.
Ну кажіть, кажіть, що я, що я нечесний, тунь, на міліцію пишу, записую, чи що?
Едік, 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 акуратно. Я не зараз. Я не зараз.
Ні, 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 пак що я нечесний, чи як?
Так я кажу, що так акуратно.
То пак акуратно, а що треба казати? Так кажіть.
Ну що я дане слова багаті, блядь. Так аж хочеш багаті, поговоримо так, як люди.
Так говоримо, ви ще бити, чи як, як люди говорять. Я не розумію.
Та не бійтеся, ну.
Ну а як то то?
Ну так акуратно ще говори.
Так акуратно говоріть. Ну. Кажіть, кажіть, в чому проблема? Що вас турбує?
Мене?
А?
Мене ніч.
Ну а що ви хотіли від мене говорити? Покажете говорити, поговоріть.
Які від вас? Я від вас ніч не хочу.
Ну покажете говорити від мене тихо.
Я
Ну кажіть, тихо, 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 каже. Кажіть, що вас турбує?
Ну що, що це?
А що вас турбує?
Мене турбує... Е... Ніч не турбує.
Чому? Так а що ви до мене підійшли і почали розказувати, вас щось турбує?
Ну що? Я хотів з вами, я хотів з вами просто поговорити.
Щось вас болить? Та говорім просто, ну не болить вас, що ж?
Ні, а, поговорити, а, а це може, а з вами поговорити.
Ну, пак, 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 поговоримо, ну кажіть що, ну.
Ну, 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 та, ну, говори, ну, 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 говори, говори.
Ну говорім, що, яка проблема? Що у вас болить?
Мене?
А,
Що не болить?
так. Ну, пак чого у вас болить?
Ні.
Ну що у вас болить, що від мене хочете чути? Що не так?
Я, я з вами хочу так просто поговорити.
Про що? А, про що, як?
Ну, ну я, я знаю, так, так і бося десь люди зайшли, та
А я що з вами, свині паш чи що?
які в Бога син.
Ну, а як то говорити? Про що з вами говорити?
Брат, то хоче зі мною поговорити просто так.
Так, що, що, що,
Та хоче. Ну, ну кажи.
Я йду Всі, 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 у Ютуб не мечу.
Де? Та я чи не мечу. Та кажи, що?
Вери, вери, уже, уже, уже свер.
<laughs> Та де воно це знімає? Що лише йде все?
Уже свер, уже свер, Едік, ти,
Та де, де? Я ж не мене. Пахнуту лише. Я? Його? Пой, кличуть тя. Покажи, що.
ну так що ти казав?
Покажи, щось хотів від мене.
Так поприказувати собою, ну.
Так приказуй.
Так от ти зі мною не йдеш, приказуєш, багато, блядь, ні, повірте мені, це мені, це за мною ніч не приказує.
Так я ж з ним не не про приказ. Не приказую з тобою.
Ні.
А що з тобою робити?
Ні.
Так а ну кажи, що я.
Так поговори мало.
Пока поговоримо, давай.
Ну, Діма,
Ідім сюди, йдім сюди, кажи нам поговоримо.
іди в горілку, я не поговорю.
Кажи, що?
Ти куриш?
Та де я курю, що?
Ну, так на цигарта закури.
Так не курю, кажи, що тебе турбує? Може, я казали хлопці, що то, то, щоб я то, то не писав на, не дзвонив на міліцію, чи що?
Яку Бога миліцію, що тут? Яку Бога миліцію? Ти, ти не чиниш Бога. Ти, ти, так чисто слово приказувати.
Поки щось хотів від мене. Ну кажи, а про що тебе болить?
Е, Едік, повірте мені.
Що тебе болить?
Ніч не було. Я хочу слово чисто поприказувати, так як челядник і селядник.
Ну, ну казав, ну кажи, про що?
Просто.
Ти по заробіткам ходиш чи де?
Ну.
А як я сюди попав?
Куди?
Що сюди? Ну, Міжгір'я як попав?
Так і що їм багаті, блядь?
Куди я ж упав? Ю?
Повірте мені, ну, я, ну, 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 Едік, ну, повірте мені, ну.
Кого? Ну так щось робив, та щось прийшов сюди.
Срати мішов у Міжгір'я, ну. Повірте мені.
<laughs> А Колочаві не може.
Не, не, не можеш багато місця не є.
<laughs> Ну кажи, та що б ми поговорили? Про що? Про дівок?
На чисто тому приказувати.
Ну покажи, ну хоч щось кажи вже вже, ну.
Ну так, так, так і селядником, розумієш, ну, так і чоловіка.
Ну перше я чув, ти казав, що казали ті люди, то ті, що то, то я дуже пишу на тих міліціонерів. Ну то твоїх цимборів.
Коли?
Так ну так що там такого, та що там є такое?
Я та Ні, я так і не казав.
Ну так любиш дивити мої ютубі відео.
А йди, йди, йди тут, іди ти знаєш де.
Ну, любиш відео дивити?
Я, я, я взагалі таке не казав.
Не.
Повірте мені.
Не казав ж такое.
Не, не, не казай.
Йо. Ну поки щось хотів, про що говорити?
Ну, а ти носиш з собою.
Так можеш, кажи, кажи про що? То чужий чоловік, він не, не знає, що, кажи що.
Ніч, ніч, я хочу слово показати так, як...
Ну так приказує, про що?
Хочу собі говорити, і поняв.
Так говори Богу, то що, що це це таке?
Так іди в пізду, а ти то не хочеш говорити, я тобі чесно не кажу.
Покажи що. Ну так хоч про що? Що зі мною хотів поговорити?
Ніч, я хочу знову говорити, як йшов.
Ну кажи, як з чоловіком, ну кажи що. Я від тебе чув перше, що не лишися міліції. Ну що від тебе ще чув?
Що міліція?
Ну поки що ж, хто всі так говорять? Та ти теж прийшов казати.
Що? Що?
Ну покажи що. Ну що зі мною хотів говорити? Я стою на вулиці, підійшов, почав розказати, хочеш на вулиці. Покажи що. Кажеш, не напрягаю міліцію. Далі. Що далі?
Коли?
Так як перше?
Іди вже на Бога, блядь. Ти, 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 ти таке на мене Бога, ти, Бога, ти, блядь, вже, вже начиниш.
Пока як я сказав?
Ей, ей, ей.
Ну, пак що, що будемо говорити?
Едік, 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 ну, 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 нащо?
Ну, покажи, що будемо говорити, пак що, пак...
Ну, нащо таке, ти вже начиниш, вот.
Кого починаю?
Так при чому я, я, я,
Ну, пак а як я, що, до тебе пристав чи що? Я до тебе пристав.
я, я хотів погріти,
Ну, покажи, про що? Що тебе болить?
ти знаєш мене?
Тебе що болить? Пак, пак мене ніч.
А тебе
Мене все добре, а в тебе?
болить.
Покажи, що.
Вижу, болить. Я вижу, реально тебе болить.
Ну так ти казав, що мене болить, що я з міліцією то воюю.
Та бо я хочу тут погріти.
Ну покажи, воюю з міліцією, що би допомогти? Міг би допомогти? Чи як?
А при чому не міліція?
Ну поки я, з чим, про що?
Ну, бах, мій Боже, бах, ми якісь вроді.
Що? Мако.
Ну, я не я знаю, десь може і, і, і познає місяць, ну, думаю.
А, та що, в чому проблема? В чому проблема?
Каже, вас мало приказувати.
Ге?
Ну, третя прикурити було.
Що? Ні, намочилася? Ні, немає. Та кажи, що?
Так ніч, ну, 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 говорив.
Ну поговорим, кажи, що?
Ну, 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 а ти говори, ну, ну, ти говори, ти мені тепер кажи.
А що казати? Казали ти, щоб я то то, що хотів то то, щоб я міліцію не трогав, чи що?
Що, що хочеш, що хочеш?
Так я як можу один?
Коли? Коли?
Так перший сказав, що я.
Я, я таке не казав.
А відео моє любиш дивитися.
А, де, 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 де.
Не казав сюди.
Ні, не казав.
Ні. Та що ж не говорити? Так говори, що тебе болить? Кажу, ну що, яка проблема у вас?
У нас ні, у вас
А в мене є проблема? Яка?
ніяких.
Ну, так, що ти щось з мене щось говорити?
Ні.
Так а що там такого? Кажіть, ну може якось секретне.
Яке сервіс?
А що може бути?
Що сервіс?
А що може бути?
І що ще нічого?
Що може бути?
Що?
Покажи, що?
Що?
Про щось хочу поговорити.
Так я, типа, може, типа, пішов ти нахуй.
Ну, всім чув, а ще?
Ну. І вдвочі.
А тричі?
Ну, ти то вже майдали.
А десять раз?
Ні, то вже много.
Чому? <laughs> Як десять, двадцять? Ну ще щось є. Так раз, два раз, три раз, що ти?
Боже, якийсь е... Едік, якийсь паскудник.
Чому? Ну кажи просто чому. Ну давай, говори мене. Чому я послав?
По-людськи, по-людськи.
По-людськи кажу, ти мене послав подальше, дальше.
Так от ви від мене тянеш, типа, того, ну.
Ну так ти від мене щось просиш, зі мною хочеш поговорити.
Так ти хочеш зупинити, а
Поговори.
так ти хто хотів, а але вже це ще не получає так уже, ну.
Чому ще не получає?
То, що, ну, приказуєш ти.
Я... Та де йду, я мовчу, слухай, а кажи.
Я навіть в другу сторону дивлю. Знаєш, кажи.
Та інтересно.
Так як мені інтересно, як ти щось мені хочеш сказати? Кажи що?
Я хотів з тобою говорити, як...
Так кажи, а що, про магазин хотів щось сказати, що?
Та де магазин? Ні, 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 та де магазин?
А що ще? Ю, а що ти ще хотів казати?
Та де магазин?
Е?
Взагалі близько.
То чекай, хочу знову поговорити. Вже поговорити. Покажи, як Руслан звати. Руслан. А як це пише? Просто Руслан. <laughs>
Клич я, як хочеш, лишень, то саме, не,
Лиш як? Так я то ти, то, ти слухай.
Едік, Едік.
Що?
Ти не, ти не чоловік.
Я не? Чому?
Повірте мені, то, що ти не чоловік.
Чому? Ю, о, чому?
Бо то, то, те, то, що ти не, не то саме, не.
Покажи чому. Кажи, Руслан, чому? А чому не так?
Тобі інтересно, тобі інтересно все.
Ну, так я вже вас стою от, я двадцять минут стою, чекаю вас, ви щось хочете розказати, я не можу поняти, що.
А мені, мені то... Я хотів з тобою говорити, як...
Ну, так говори про що, а ну про що кажи.
Так, що ти не чоловік?
Бо я не чув ще що, пославіться нафіг далі. Ще що.
Я тебе не послав.
Ну добре, ні, що ще?
Ніч.
Ще нікуди пошлеш.
Не де.
Ну а в чому проблема тоді?
Ну як то, то може бути? Ну, не такий, я, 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 я має бути чоловіком.
А який як не такий, як я маю бути? Ну, покажи.
Іди то.
Василь Васильович, не може все розговорити чоловік. Так як се успокоїти, щось хоче знову поговорити не може.
Ти не чоловік.
Ну, я не чоловік, Василь Васильович. Що вже, я не чоловік, що ще?
Ніч.
Вже можу йти.
Коли?
Можу йти. Дозволяєте?
А, а при чому ти я?
Ага. Та вже можу йти, вже не хочете мене що повісти. Та щось мені ще повісти, як там Колочаві, що там чути. Сніг великий, дощ паде.
А я знаю, це, це, це
Ви не з Колочава прийшли?
Та де, Зулур?
Ви з Ужгорода прийшли, ви самі з Ужгорода. Може, з управління, от що там, ко там, що там. Та кажіть. Покажіть. Ну кілько вже.
Ну, що хочете?
Так ні, я від вас ніч не хочу, я лише відео, що ви хочете.
Темно там, два часа вже скільки там на тому і, і знято вже.
А?
Там два часи.
Я знаю кілько. Таких, серйозно. Ну вже і вас не знімаю.
Що серйозно?
Кажіть, що?
Ну, серйозно. Що серйозно?
А що сталося?
Кажи, що у вас болить?
Мене?
А, щось мов знаєте, чи що?
Ніч. Вас, вас можу говорити.
Мене ні. Що ж?
Не теж ніч.
Нічого. Та все, порядок? Може йти я дуже?
Як не порядок?
Ну ніч, ми просто говоримо. Кажи. Що його болить?
Ні.
Та я не знаю, що болить. Послав мене вже три рази подальше, та я не знаю, що йому треба.
Коли?
Хочу знов поговорити.
Коли?
Ну так, коли би не було? Так що? Як не можу поняти? Кажи. Руслан, кажи.
Коли?
Тут нормально ти.
Так ми нормально стоїмо, говоримо, я звідаю просто. Що він хоче? Я просто це пишу, бо я розумів далі. Що він хоче від мене? Як не можу поняти? Хочу поговорити. Кажи.
Так ми говоримо.
Та кажи, говоримо, ну.
Говоримо, ну.
Ну кажи.
Ви навіщо говоримо, ну?
Ну, далі.
Говоримо.
Ну далі що?
Ну, ні, просто говоримо, просто говоримо, просто говоримо.
Покажи, пославись на далі. Що ще?